Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як замовляти товари з німецької мережі магазинів Rossmann з доставкою в Україну. Перед тим, як зареєструватися і оформити покупку, хотів би зробити відступ і дуже коротко розповісти про ринок дрогерії в Німеччині. Отже, дрогері – це для нас новий термін в українській мові. Він походить з німецької drogerie, що в перекладі означає аптечний магазин. Якщо простими словами, то це магазин-дискаунтер з аптечним крамом, товарами для краси, побуту та здоров'я, який розташовується, як правило, в торгових центрах або біля дому. З'явився даний формат ще на початку сімдесятих років минулого століття в Німеччині, після цього він став популярним в усьому світі. В Німеччині є три великих косметичних мережі, я б навіть сказав косметичні гіганти. Це Rossmann, ді ем та трішки менший Müller. Також є ще декілька дрібних, але вони не витримують конкуренції і знайти їх досить важко. Отже, ці три гіганти постійно змагаються між собою у безпечності та якості продукції та ціновій політиці. І кожен з цих гігантів має власні торгові марки, які можна купити безпосередньо лише в їхніх магазинах. Про ді ем та Müller я розповім вже в наступних відео, а сьогодні в нас на огляді Rossmann. Отже, це мережа роздрібної торгівлі товарами для краси, здоров'я та дому, яка представлена в багатьох країнах Європи, зокрема в Польщі та Німеччині, та входить до складу найбільшого міжнародного роздрібного продавця компанії ей ес Watson Group. До слова, українська мережа магазинів Watsons також входить до цієї компанії. По суті, це одна і та ж мережа, різниця лише у назві та асортименті. На жаль, в Україні він дещо обмежений, та й ціни досить часто суттєво відрізняються. Отже, для початку давайте трішки познайомимося з сайтом. Я хотів би вам показати декілька моментів. В першу чергу це познайомити з власною продукцією Rossmann. Отже, заходимо в Маркен. Як бачите, їх є багато, можливо, з деякими ви вже знайомі. Вся продукція маркується ось таким червоним кентавром. Це означає, що ви отримуєте Стабільно високу якість за доступною ціною. Також хотів би звернути увагу на ще ось таке маркування. На цій сторінці ви можете ознайомитися з певними властивостями товару чи особливостями при його виробництві. Скажімо, там товари без лактози, веганські товари, чи, для прикладу, без мікропластику, чи, для прикладу, пластикова упаковка виготовлена з переробленого пластику. Далі. Цікавим є розділ Unsere Besten. Тут є зведена інформація по найкращих товарах Rossmann, власних торгових марок. Ці товари протестовані такими авторитетними німецькими організаціями, як Stiftung Warentest та oko test. Тобто при виборі товару, якщо ви бачите ось такі позначки, де пише Good чи Sehr gut, сміливо вибирайте. Ці товари є якісними та безпечними. Ну і останнє, на що варто звернути увагу перед початком шопінгу, це зайти в розділ Rossmann Prospekten і ознайомитися зі свіжою актуальною акційною пропозицією. Отже, давайте порівняємо декілька товарів по цінах. Для прикладу візьмемо гель для душу Isana Men. Давайте зупинимося ось на цьому. Isana Men Sport гель для душу два в одному, триста мілілітрів і ціна в Україні сорок дев'ять гривень і дев'яносто копійок. Тепер давайте перейдемо на німецький Rossmann і знайдемо аналогічний товар. Ось він. Три в одному, гель для душу. Отже, ціна, як бачите, шістдесят п'ять євроцентів. Якщо перевести цю ціну в гривні, то на, станом на день зйомки е, виходить дев'ятнадцять гривень шістдесят три копійки. Тобто різниця в тридцять гривень. Тепер давайте візьмемо щось із Домолю. Я думаю, вам ця торгова марка відома. Ось нехай буде цей варіант. І шукаємо аналогічний на німецькому сайті.
Отож, ціна на німецькому сайті євро сімдесят п'ять центів, а в Україні сто сімдесят п'ять гривень. Якщо перевести в гривні, то це виходить п'ятдесят гривень, близько п'ятдесяти гривень, то бачите самі різницю, різниця в сто двадцять п'ять гривень. І як бачите, купувати в Німеччині достатньо вигідно. Отже, для зручності реєстрації я переклав сторінку українською мовою. Вам потрібно буде ввести свої реєстраційні дані, електронну пошту та пароль. Мій аккаунт вже є створений, тому давайте безпосередньо перейдемо до процесу замовлення. Отже, зайшов я в свій аккаунт. В принципі, процес замовлення є аналогічним в інших інтернет-магазинах. Вказуєте потрібну кількість товару, додаєте його в кошик. Далі вказуєте адресу доставки і оплачуєте. І чекаєте на номер накладної. Отже, я зробив свій вибір. Тепер переходимо в корзину. Стосовно доставки. Є два види. Це доставка в магазин Rossmann або доставка за адресою. Нас цікавить саме доставка за адресою на офіс meest express, і на рахунки від шістдесяти дев'яти євро доставка буде для нас безкоштовна. Як бачите, мій рахунок на шістдесят дев'ять євро і дев'яносто вісім центів, тобто доставка для мене буде безкоштовна, плюс в бонус я отримав також знижку ще три євро і п'ятдесят центів. Тиснемо Zur Kasse і переходимо до наступного етапу. Отже, Lieferметод – це метод доставки. Є три варіанти на вибір. Це є доставка за бажаною адресою, доставка службою D H L та доставка на магазин Rossmann. Ми вибираємо перший варіант, це є Lieferung an Wunschadresse, тобто доставка за бажаною адресою. І тиснемо Weiter zur Lieferadresse. Переходимо до Lieferadresse. Тут нам потрібно вказати адресу доставки, тобто адресу офісу meest express в Німеччині, і обов'язково вказати ваш ай ді, який надається в електронному кабінеті meest express. До речі, в рядочку країна України немає, тому вибирайте Німеччину, тобто Deutschland. Далі переходимо до вибору методу оплати. Тут є безліч варіантів. Можна оплатити через рахунок PayPal, можна оплатити кредитною картою. Я буду оплачувати кредитною картою Приватбанку, звичайною, тому вибираємо Zahlung per Kreditkarte.
Далі перевіряємо адресу доставки, метод доставки та адресу платника. І тиснемо Jetzt kaufen. Далі нас вікно перекидує на вибір платіжної системи. Вибираємо ту, яка закріплена за вашою картою, вводимо всі дані і тиснемо Kaufen. Все, покупка оплачена. Далі очікуємо сповіщення з номером відстеження на електронну пошту. Отже, на десятий день з моменту замовлення я отримав свою посилку. Вага посилки вийшла дванадцять кілограмів. Вартість доставки по Німеччині була безкоштовною, а з Німеччини до України за дванадцять кілограмів мені вийшло сімнадцять баксів. Отже, прийшло все в ось такому вигляді. Пом'якшуючі пакети поліетиленові. Прийшло все ціле і нічого не потекло. Йду я розбирати свою посилку, а вам бажаю вдалого шопінгу. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!